Це Василь Созонюк, батько загиблої від рук окупантів медикині 14-ї бригади Олени Созонюк. 3 листопада він має постати перед судом, начебто за нанесення тілесних ушкоджень священику Московського патріархату Святославу Чижуку.
То відбувалося ще з 18 червня, як ВДО, він цепами огородив те все. І він каже, що я його побив, сфальсифікували проти мене.
Причина всьому – Хрестовоздвиженський храм села Обенижі. Це пам'ятка архітектури 1821 року заснування. Цьогоріч абсолютна більшість прихожан храму проголосували за перехід до Православної церкви України. Однак священик Московського патріархату Святослав Чижук, який служив тут близько 20 років, навідріз відмовлявся переходити і всіляко перешкоджав процесу.
Громада захотіла перейти в підпорядкування в Православну церкву України від Московського патріархату. Що зробили згідно документально, згідно протокольно, згідно всіх юридичних тонкощів цих паперових справ. Звичайно, священник Чижук Святослав Васильович не захотів переходити своїми людьми. Йому було офіційно повідомлено про те, що ну, і раз він не перейшов, то просимо віддати храм.
Після того, як парафіяни вказали священику Московського патріархату на двері, Святослав Чижук взявся тероризувати прихожан судами. Люди кажуть, проблеми з ним були і раніше. Він всіляко конфліктував та провокував людей.
Таке, як він вичворає в нас в селі, вичворав і зараз на даний момент провокує людей. Він сам провокує. Це не то, що там до його хтось підходить, чи там він сам лізе до людей, він сам ходив по магазинах, провокував, вдарте мене. Він так і просив, вдарте мене.
Як він же ж сам провокує.
Провокує всіх.
Він сам провокує і лізе до того Васі. Тож була би здорова людина, вона б не лізла.
Він його провокує натуральним образом, що нормальна людина не може здержати таких емоцій.
Зі слів дівчата розповідали, що він приходив додому і казав, що якщо ви мене з села виженете, на це село будуть летіти бомби, вас будуть насилувати. От мені, я цього не чула, але зі слів дівчат з цього села.
Я з ним говорила.
Що він так сказав, ваших дітей будуть насилувати, село бомбити.
Розмова в мене є, бо я кажу, а для чого ви це говорите?
то це колаборант, розумієте?
А він казав, навіть діти чули, що він казав, на мене управи ніхто не найде, я не боюся нікого, навіть Бога.
Це
Однак нині дійшло до абсурду. Святослав Чижук зачепив святе – пам'ять про загиблу захисницю України 28-річну Олену Созонюк. Після того, як горе-священник подав на Василя Созонюка до суду за начебто нанесені легкі тілесні ушкодження, він заявив, раз батько отримав від держави за полеглу доньку гроші, то тепер може заплатити йому моральну компенсацію. Це неабияк обурило всю громаду.
Загинула дитина. Судитися з батьком. Ми тут єле до пам'яті всі дійшли, розумієте? До цих пір всіх сльози на очах, бо це неможливо. 28 років. Тільки живи і живи. Вона пішла сама, свідомо, її ніхто не заставляв. Вона сама пішла, віддала своє життя за Україну. Як він сміє так поступати, скажіть?
Аудит той був. І була Лена, вона якраз приїхала сюди. От тут от ми стояли. То піп підійшов до неї і сказав просто: "Ти ще жива?" Він знав, звідки вона приїхала. Ото я особисто чула.
Ми хочемо захистити родину Олени, хочемо захистити Пам'ять добру зберегти про її.
відстояти, да, щоб її пам'ять була.
І щоб не обіжав ніхто їх ні сім'ї.
Якщо Вася в чомусь винен, то вже він наказаний. Вже більшого покарання то ніхто не придумає втратити дитину.
Ми хочемо, щоб він вибрався з нашого села і що його тут зовсім зовсім не було. Хай собі там, де хоче, править, але не в нас.
Мешканці села Обенижі підтримують Василя Созонюка і планують відвідати слухання, яке відбудеться 3 листопада у Ковельському міськрайонному суді. Люди кажуть, що відстоюють не лише свого односельчанина, а й пам'ять про загиблу захисницю Олену Созонюк. А заразом закликають й інші релігійні громади не боятись тиску проросійських священиків, протистояти їм і переходити до Православної церкви України.